Слава Ісусу Христу! Як ми чули на початку, на вступі, що вже закінчився великодній період, час пасхальний, але, скажімо так, він закінчився тільки в літургійному календарі. Бо наше життя, життя кожного охрещеного, кожної охрещеної особи, кожного християнина – це постійна Пасха. Або, можна так сказати, крокування до тої правдивої Пасхи, яка настане для нас, коли ми всі зберемося в Царстві Господньому, на ту велику Пасху, за тим столом пасхальним в Царстві Небесному. Маєте в себе в цих газетках така маленька ікона Пресвятої Трійці, яку намалював колись Андрій Рубльов. Так вона і називалася Трійця Рубльова. Дуже гарно зображено на ній ту історію зустрічі Бога з людиною. Коли Бог явився Авраамові у вигляді трьох ангелів, прийшов до нього, до його намету, біля дерева, в тіні дерева. І Авраам виявив свою велику гостинність до Бога. І якщо б ми так уважніше прочитали той фрагмент із Біблії, де є ця зустріч, то діалог проходить між Богом і Авраамом не в множині, як би так скажемо, що він не розмовляв з цими трьома ангелами, якби, що здравствуйте, вітаю вас. А він говорив, ці ангели говорили як від першого лиця. Він говорив: я Бог, я прийшов до тебе, я тобі зроблю те і те. І Авраам з ними говорив теж, як з одним Богом. Але звернімося все ж таки до цієї ікони. На цій іконі дуже гарно зображено Отця, Сина і Святого Духа. Є багато навіть коментаторів цієї ікони. Бачимо, де є зображений будиночок, тут, правда, не кольорове зображення маємо, але той перший ангел і над ним є зображений будинок, тобто будинок, дом Отця. Цей ангел означає самого Отця, Бога Отця. Пізніше то дерево теж, можна сказати, символізує, котре є за плечима цього ангела, який сидить посередині, який означає самого Ісуса Христа. Дерево, дерево життя, дерево, яке пізніше, можна сказати, було зрубане і на якому був розп'ятий сам Ісус Христос. Він. Колір шат його такий багряний, можна сказати. Це, власне, той колір тої жертви. І третій ангел означає Духа Святого. І тут на маленькій іконі дуже важко помітити, але якщо б ми побачили ту ікону в оригіналі, так ближче придивилися, то погляди цих ангелів, бачимо, Син і Дух Святий, той другий і третій ангел, вони якби дивляться в сторону Отця. Отець дивиться в їхню сторону. Це якби перше таке об'яснення. Але по-другому можна подивитися, що все ж таки їхній погляд є якби по колу, спроваджений погляд по колу. Отець дивиться на Духа Святого, Дух Святий дивиться на Сина і Отця, а Ісус Христос дивиться в сторону Отця. Це є погляд тої великої любові, яка є в цій Пресвятій Трійці. І що бачимо на столі? Чаша. Але в цій чаші теж тут дуже важко побачити, бо це зображення маленьке. Якби ми придивилися до оригінальної ікони, там є просто в чаші намальований агнець. І Ісус Христос, бачимо, тримає руку над цією чашею, якби вказує або благословляє, так як священник благословляє чашу під час кожної святої служби Божої, меси.
Тобто показує, це я, це моє тіло, беріть і їжте. Якби запрошує нас до цього столу. І, власне, деякі люди запитують, бачимо, є у столі якби такий отвір, таке отверстие, бачите, так, якби стінка така, і там є отвір такий намальований. Що це означає? Здавалося б, навіщо цей елемент в цьому столі, в цьому малюнку, в цій іконі? Що він означає? Хто не посвячений якби в цю історію, він не знає, не може зрозуміти, для чого цей отвір. А власне цей отвір дає тим, хто був, жив в ті часи, коли був намальований цей образ, ця ікона, говорить нам, що це є якби вільне місце за столом. І воно є для того, хто дивиться на цю ікону, для кожного, хто приходить і дивиться на цю ікону. І якщо дивитися на нормальну перспективу, так як художники малюють, то тут кожен художник скаже, що тут перспектива неправильна. Подивимося на підлогу. Ці промені якби розходяться трошки так, аж чересчур так, в різні сторони. Але оказується, що ці промені не розходяться, а попросту перспектива, центр перспективи є, получається, в тому, хто дивиться на цю ікону. Тобто Бог бачить тебе, того, хто дивиться на цю ікону, як центр цієї перспективи. І якби цитуються слова Ісуса Христа, який говорить, що ми прийдемо до тебе і знайдемо в тобі свою оселю. Ще більше. Тобто Ісус Христос, Бог, Пресвята Трійця, запрошує нас до своєї трапези, але не тільки до своєї трапези, а до життя в собі, до свого життя. Бо бути на цій трапезі – це означати бути в Його житті, бути з Ним, бути в Бозі і бути так, щоб Бог був в тобі. Бог, який перебуває в нас.
Це є і запрошення до свого життя, що Бог нас запрошує до свого життя, до себе, на цю трапезу, небесну трапезу. Можна сказати, Бог запрошує нас до святості, Бог запрошує нас до Царства Небесного, і Бог запрошує нас, бо бажає бути вже з нами тепер. Ото ім'я Боже, про яке говориться теж Еммануїл, перекладається як Бог є з нами, Бог з нами. Він, Бог, є з нами. Але на тему цієї ікони є багато написано різних коментарів. Навіть я читав колись коментар протестантського пастора, який написав цілу книжку відносно цієї ікони. Що люди, багато християн дуже звертаються якби за допомогою цієї ікони, щоб роз'яснити ту тайну Пресвятої Трійці, яку дуже багато людей не можуть об'яснити, роз'яснити. Навіть деякі вважають, що Пресвята Трійця – це якби наука про трьох богів, що, звісно, не є так. Що Бог є один, Бог є один в Пресвятій Трійці. І навіть та символіка, яку, власне, бачимо зображену на цій іконі, коли Ісус Христос благословить цю чашу, Він теж тримає якби ці два пальці. Хтось каже, що це якби благословіння чи хресне знамення, так як у старовірів православній церкві. Але також священники так благословляють, що ці два пальці означають, які тримає Ісус Христос, це Його природа, природа самого Ісуса Христа. Дві природи Ісуса Христа, що Він є перша природа істинний Бог, правдивий Бог, а друга природа людська, істинна людина, правдива людина, правдивий чоловік. І ті три пальці, які ми не бачимо внизу, означають Пресвяту Трійцю. Або, наоборот, коли хресне знамення, як в візантійському обряді, чи в греко-католиків, чи в православних, три пальці тримаються разом. Це Пресвята Трійця, що Бог разом. Бог є єдиний Отець, Син і Святий Дух, єдиний Пресвятій Трійці. І знову ці два пальці внизу складені означають природу Ісуса Христа, істинний Бог і істинна людина.
Навіть коли ми хрестимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, це є знак не тільки віри в Пресвяту Трійцю, але, власне, знак визнавання нашої віри, яку ми зараз будемо читати, як промовляти, як символ нашої віри. Можна так сказати, що коли ми хочемо визнати свою віру, коли нам є бажання визнати свою віру в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в Його Сина Ісуса Христа, і в Духа Святого, то буває так, що може щось статися в нашому житті, що нам попросту або буде якийсь страх, або будуть якісь переживання, і ми можемо забути на пам'ять, наприклад, цей символ віри. То є, власне, цей символ віри як знак, хресне знамення. Коли, власне, робимо знак на чолі в ім'я Отця, а потім знак на грудях внизу, Сина, а потім знак на плечах і Святого Духа. Це теж ми вимовляємо нашу віру, визнаємо нашу віру. Тобто вірою в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, вірою в Сина Божого, який зійшов з небес. Бачимо рух вниз, зверху вниз, зійшов із небес, тобто зійшов на землю, воплотився з Духа Святого, народився з Діви Марії. І пізніше робимо рух, наприклад, в латинській традиції, рух на ліву сторону, що вознісся на небеса, і потім рух на праву сторону, що сидить по правиці Бога Отця Вседержителя. І звідти прийде судити живих і мертвих. Тобто показуємо, звідки прийде судити живих і мертвих. І потім вірою в Духа Святого. Визнаємо цю віру в Духа Святого. А в візантійській традиції те саме, ті самі слова, тільки що йде рух вниз, а потім на праву сторону показуємо, що сидить по правиці, і потім рух наліво, і звідти прийде судити живих і мертвих. Тобто рух З права наліво, тобто рух означає, що він прийде звідти, прийде судити живих і мертвих. Тобто та сама віра, те саме визнавання віри, але тільки в різних традиціях. Одні показують, звідки прийде судити живих і мертвих, а інші показують, як прийде судити живих і мертвих. Тобто звідти прийде судити. Де є акцент? В першому є акцент, що звідти прийде судити живих і мертвих, а в другому акцент прийде звідти судити живих і мертвих. Так, щоб нам було, власне, більш зрозуміло, що наша єдність, як то кажуть, в многообразі, в багатообразному роз'ясненні нашої віри. Отже, і ми будемо визнавати Бога єдиного в Трійці, прославляти Його, поклонятися Йому, віддавати Йому честь, доти, доки Він прийде судити живих і мертвих. Визнаємо нашу віру.